Добрий день, мої любі друзі! Ми з веселими друзями запрошуємо вас на заняття математики. А ви пам'ятаєте, як їх звуть? Це кошеня Келлі, лоша Семі, кроленя Габі та песик Регі. А скажіть, як їх можна назвати одним словом? Так, це свійські тварини, і вони запрошують вас на свою ферму. Діти, ось ми з вами опинилися на фермі, де живуть свійські тварини. Кого ви бачите на малюнку? Так, корів та кіз. А як ви гадаєте, кого більше, корів чи кіз? Давайте порахуємо. Скільки корів? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього 5 корів. А тепер порахуємо кізочок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Теж 5. Тобто корів і кіз порівну по 5. Як ми можемо це перевірити? Так, ми можемо поставити їх парами. Ось так. Тепер ми бачимо, що корівок і кізочок порівну. Потім на фермі з'явилася ще одна корівка. Скільки тепер стало корів? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Всього 6 корів. Якою цифрою позначимо число 6? Так, цифрою 6. Ось вона. Як отримали число 6? До 5 додали 1 і стало 6. Діти, кого тепер більше? Корів чи кіз? Так, корів більше. А наскільки? Так, на 1, бо 6 більше, ніж 5 на 1. А як тепер зробити, щоб корів і кіз стало порівну? Так, треба додати ще одну козу. Тепер корів і кіз порівну по 6. Молодці, діти!
Діти, подивіться на цю картинку. Яких свійських тварин ви бачите? Так, козу, корову, коня, вівцю та кролика. Скільки всього свійських тварин? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього їх 5. А як зробити, щоб їх стало 6? Так, треба додати ще одну тваринку. Тепер їх стало 6. Дуже добре, малята. Діти, число 6 позначається цифрою 6. А на що вона схожа? Цифра 6 немов замок, знизу круг, вгорі гачок. 6 подібна до замка. Хто його не знає? Відмикай його рука та що ключик має. А ще на що схожа цифра 6? Подивіться, будь ласка. А ось вам домашнє завдання. Викладіть цифру 6 з будь-яких предметів. Діти, а під час прогулянки знайдіть будь-які 6 предметів та порахуйте їх. Наприклад, квіти, каштани або листячка. А я прощаюся з вами разом з веселими друзями і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!